You know, we just in there clowning, man. What up, Herb? Yeah, Gia, it's your boy, Crooked. Oh, vi Motherfuckers better run when I get to the dragon, when I'm stacking All your fucking tails will be wagging still Tackies and chucks, bitch, you know the fashion never came And you I... Some of y'all in the game for sex and drugs up, I'm like, go, go, get not you see the shit I got on? Homie, I hate too my teflon on Boy, my government you I hate your vertebrae, bullets ripped through tissues. Your wife on a booton, hugging a shit too. Homie, you a bitch, you got feminine ways. would you got both lips and bleak for seven days. I got full fibs and bananas on the case. And got more whips than a runaway slave. Me and Ye yo go back like some high top face when I made fifty mil yeah Вважаю, вони максимально автентичні для мого авто, тому що на них вона збиралася. Вона дуже гарно виглядала на них. І вважаю, саме в цьому кольорі вони повинні залишатися. Буде ще один комплект, щоб я гоняв постійно на однакових колесах. Буде круто. А зараз знову до башбару. І почнемо ми з того, що вирівнюємо е, цей лонжерон. Намагативось! Ось такий вигляд він має. Зараз цю стіночку трохи підрівняю і буду вистукувати, намагатись. Не знаю, що з цього вийде, але спробую. Yeah. Yeah. Ну що, скриваємо ланжерон. Тож, на цьому лонжероні був дуже великий загиб отут-от. Його вже нема, все відмінно, гадаю, для цієї тачки більше і не потрібно. Це все сталося через те, що ця частина була дуже сильно вдарена, коли я його покупав. А виводив так, як для корча. Тож доробив. Зараз закладні, тагнемо башбар. Цинковий ґрунт. Завжди обробляйте те, що зварюєте. Зараз вам наглядно покажу, як працює цинковий ґрунт. Треба дуже добре струсити балон, наносимо ґрунт. Чекаємо. Ось такий вигляд має під гунтом. Добре стягуємо болти. І ось, будь ласка, оченятка. Ось так вариться. Тож все працює. Ну, якось ось так.

Він трошки не стріляв по діагоналі. Я гадаю, вийшло дуже гарно, мабуть, навіть занадто. І ось що з Лонжероном. Він майже рівнесенький. майже завод. Та ну. Пушка. Зараз підготавлюю підкрило до того, що буду зав'язувати верхню частину з нижньою. До речі, не розповів нічого про труби. В нашому місці здавалося, це був дуже е, тяжкий квест знайти тонкостінні труби. У мене це зайняло весь день, але є місце, в якому всі розміри е, будь-якої товщини. Це класно, знайшов отакі труби. Це найтонкіші, які підуть сюди, на зав'язку верхньої частини з лонжероном. І найбільша труба буде 32 мм. Основна 20. Шумаємо. Ну, відмінно. Додається, дуже тверда частина стала. Зараз там також зроблю. І все, будемо гнути труби. Жорсткість є, все нормально. доволі красиво, як на мене. Ось такий вигляд має блок. Коробку вже скинули. Зараз дорозбираємо і веземо на завод. Поки хлопці розбирають другий блок, я буду розсухалювати цю голову, тому що тут пружинки та тарілки з М50 мотора. На тій голові була проблема саме в тому, що ламалися тарілки постійно. Зараз, щоб її уникнути, я перекидую ці тарілки на ту голову, і все буде чітко. Ваші форсунки омовача постійно забруднюються, їх треба настраювати. Є вихід. веєрні форсунки по 40 центів. Легке встановлення, відмінний результат. Веєрні форсунки по 40 центів. Краще візьміть три, бо одна, скоріш за все, не буде працювати. <плес> зараз збільшую камеру згоряння до розмірів головки 2,5. Так, одну сторону вже зробив. Зараз буду робити другу, та потім це все полірувати. Так, перевіряємо об'єм камери згоряння в першому циліндрі. О, ідеально, це робота майстра. Все, да, все чітко. Ладис і джем, плеймс, дивіться на цього хлопця. Він заробив, мабуть, вже 200 раз, блядь. <laughs> Саня, а що ти робиш? Притираю клапани. По хлопці кажуть, коли сідла два е, прирізані, притер... притер... то клапани все одно треба притирати. Во! А я їм що повірив на слово. Правильно, тому що треба вірити людям. Так вірте людям. Майже ідеально. Що це майже? Ще трохи, ще пів хвилини. Куди? Навіщо? Ну, за годинниковою стрілкою. Ну що, тримає? Сухо. Вже зробив верхні закладні та покрив це все епоксидним ґрунтом. Кож вичистив тут старий герметик, буду покривати новим. Ліміна Щодо башбару, тут є така штука, як підрамник називається. Вона зав'язує ніжні е, лонжерони між собою та на неї ставиться двигун. Якщо ви відрізаєте борду, нічого нікуди у вас не веде. Є е, е, ваги. З 90-х років в них морда е, повністю знімається для обслуговування. Більш-менш сучасні BMW, там навіть немає металевих підкривок, там все на пластику. Коли відрізаємо морду під башбар, ми зав'язуємо нижні лонжерони з верхньою частиною, та це додає багато міцності. Також обов'язково ставиться розпорка верхня. Якби відрізання морди якось впливало б на міцність е, цього кузову. Тоді ми не могли б зняти башбар та поставити його на ті самі місця, але так не відбувається. Тож, хлопці, у вас або рівна машина, або вона крива, і відрізання морди ніяк не вплине на геометрію вашого кузова. І ще одне: не намагайтесь нікого пошити в дурні, бо цим самим дурним можете залишитися саме ви. На жаль, завод ще не виконав роботи по моєму двигуну, а він мені потрібен для того, щоб гарно зробити башбар. Дякую за вподобайку, дивись інші мої відоси, підтримую українсьмовний контент та слава Україні!